Вітаю, друзі! Як завжди, в цей час на Першому міському ваше улюблене найсмачніше шоу. Традиційно готуємо на кухні закладу «Лакс» з шеф-кухарем Богданом Соляником.
Та ведучим Олександром Сопельником.
І сьогодні разом з нами буде готувати серйозну страву серйозна людина. Це Богдан Ксенчук, один із найсильніших чоловіків в Україні.
Вітаю.
Богдане, привіт. Як справи?
Все добре, дякую.
Як настрій?
Настрій гарний. Вас побачив, настрій піднявся.
<laughs> Це чудово. А головне, щоб він не погас цей настрій, знаєш, до кінця нашого шоу.
Ми зараз поїмо і взагалі буде пісня, друзі.
І буде ще краще.
<laughs>
А Богдане, що ми серйозно таке сьогодні приготуємо з Богданом?
Сьогодні багато Богданів, тому, друзі, сьогодні буде у нас багато бургерів, а саме це вологий бургер, бургер закладу «Лакс».
Богдане з Богданом.
Чому він вологий, я вам покажу вже в кінці, коли будемо робити видачу.
Ну що ж, друзі, це найсмачніше шоу, це кухня закладу «Лакс», і ми починаємо. Ну що ж, друзі, і щоб ви не дивувалися, чому ми знову в рожевих <laughs> рукавичках, у нас просто вони залишились з минулого випуску, і ми вирішили нічого не змінювати, а продовжувати готувати в них
Та ладно, бо я спеціально підготував для Богдана саме такі рукавички, тому що брутальним бути 100%, але в рожевих рукавичках.
потрібно. <laughs> Особливо. Так, але в рожевих рукавичках. І так, Богдане, давай нам якісь завдання.
Друзі, насправді всі знають, що бургер – це дуже легка страва і готувати його дуже просто. У нас мінімум інгредієнтів, ваше завдання буде на сьогодні, Сань. Тобі нарізати томати просто кільцями.
Так. Кільцями, так.
Бодя, тобі огірок, а я в цей час буду смажити котлети. І ми зараз в тандемі їх зробимо усі. Ок.
Так.
Так, завдання ясне.
Так.
Тому починаємо.
Що ти хотів ще сказати? Так, Богдане, ми підвели тебе як одного з найсильніших чоловіків України, так? Давай поговоримо про твої досягнення. Ти ж був ще й найсильнішою людиною Кривого Рогу, наскільки мені відомо.
Було таке, було таке.
Як ти прийшов до цього взагалі? Коли ти почав займатися?
Он в дитинстві упав в кастрюлю. <laughs>
Зілля в зілля, да? Ну, почав займатися цим з 13 ще. Був я досить такий, як мене називали, такий бачоночок.
Бачоночок.
Так. Мене хотіли віддати в легку атлетику, але це була не дуже гарна ідея. Тому все ж таки мене відправили в зал. Я спочатку був важкоатлетом. І так вийшло, що я почав тренуватися, і через півроку я на Україні став другий.
Так.
І з цього завертілось все. Потім я зустрів свого тренера нинішнього, це Роман Сірманов.
О, Романа, знайомі з Романом, також був у нас тут, готував сирники, так він?
Рома, привіт.
Також ситуація була досить така незвичайна.
Я прийшов до нього займатися пауерліфтингом. Після першого тренування він прийшов до мене в роздягальню, каже: слухай, воно тобі не потрібно, давай займатися богатирськими іграми.
Угу.
І з цього все і почалося.
З цього все і почалося. До речі, ще...
Вони вийшли на вулицю і пішли тягати машини просто во дворі.
О, до речі, протягати, тягнути машини, там все інше. Говорячи до зйомок, так, ми дізналися, що ти ж був одним із тих, хто тягнув легендарну мрію.
Так.
Літак «Мрія», яка, на жаль, зараз знищена нашими негарними сусідами. Як це, коли це було? Як це було? І як взагалі можна потягнути такий величезний літак?
До речі, є в мене теж історія, тренер в цьому брав участь. Літак ми тягнули після змагань найсильніші люди на Україні, які проходили 7 годин без перериву. Тобто це були дуже виснажливі завдання. А мені дзвонять і кажуть, на наступний день ми тягнемо мрію. Ти будеш? Я ж кажу, так, звичайно.
Зараз тільки поїм і під'їду. Да?
Дзвоню тренеру, кажу, така справа, в мене я після змагань, у мене там розтяги, в мене там, ось, я не живий. Кажу, що робити? Він каже, слухай, бери пиво, бери собі 2 шоколадки.
Реально.
Да, це реальна історія.
Це не жарти.
Це реальна історія. Літр пива, 2 шоколадки, просто на ранок ти як новий. На ранок просто оживаю, як нова людина.
Це лайфхак, як бути сильним, <laughs> друзі.
Клас, слухай.
Так, і поїхали ми. Також нас було, чесно, досить страшно. Нас закинули туди і сказали просто чекати. Це ж поки ці літаки там, він стояв ззаду, ці літаки там поки вигнали, поки ту мрію вигнали. І нам сказали, так, ми вас звідси не випускаємо, поки ви літак не потягнете.
Тобто у вас виходу не було.
Да, <laughs> де було?
А ти вже уявляєш, і Богдан з пивом з шоколадками стоїть. В смислі?
Так, була така. І у нас було тренування, на тренуванні було теж досить лячно. І була у нас історія, на тренуванні у нас був канат, досить, ну, товстий канат, ну, ми його порвали. Тобто ми коли починали тренуватися, 8 людей, ми його реально порвали. Я не знаю, як це можливо, це вона машини стягує, ну, тобто машини не порвуть, але ми його порвали. Тобто, і тоді ми поняли, що все-таки нас чекає щось цікаве. Так, було таке.
Коли рвуться канати, це вже щось.
Що ти відчував всередині, от коли ви, знаєш, там протягнули цю мрію? Ну, от які відчуття взагалі були?
Ну, перше, велика відповідальність. Я тягнув один з перших, я був один з найважкіших, і була велика відповідальність, мені на це, скажімо так, давили трішки, бо на прошлих змаганнях були курйози різні.
Угу.
А так, ну чесно, я до цього був готовий, тобто ми це до цього вже звикли і проблем не було.
Проблем ніяких не було.
Ні.
От, до речі, ти сказав про курйози. От я хотів би запитати, можливо, були якісь курйози, знаєш, на змаганнях, там, на тренуваннях з твого життя, які от запам'ятались тобі найбільше?
Найбільше запам'яталось це, коли ми їздили на парний чемпіонат з моїм тренером. Була досить цікава ситуація, у нас зламалася машина по дорозі, і нам довелося вертатися. Тобто ми ніч не спимо, у нас змагання в цей же день. Ми не знаємо, що робити, через 12 годин ми повинні бути на Західній Україні, а ми в Кривому Розі. Що робити? Чудом ми знаходимо потяги, там, я не пам'ятав вже, як ми добралися, ми добираємося просто хвилина в хвилину, вже всі перевдягнуті, і ми не спавші, ми не їли нічого. І перша вправа, як пам'ятаю, Рома був дуже гарно тримався. Перша вправа, я вже отакий, все. Я лежу, кажу, я все. Я все. Він там за мене майже всю роботу зробив, тобто в мене ні сил, вже ні бажання не було. Тобто.
Тобто це такий один з найкурйозніших таких, так, випадків.
Да.
Чудово. Так, трішки перервемось. Богдана, що з нашими котлетками?
2 хвилини і будемо робити, друзі, видачу.
І вже будемо робити видачу.
Все дуже так, швидко готується.
Швидко.
Ну, я ж кажу, це дуже легка страва і можна робити звичайний навіть бутерброд. Знаєш, якщо у вас немає булочки для бургера, тостовий хліб, зробити начинку, якийсь соус. І, друзі, це дуже просто легко можна робити з-під ножа.
Так. А чи десь, Богдана, ти зараз виступаєш, продовжуєш свою кар'єру?
Наразі я відпочиваю, тобто майже не тренуюся, трішки здоров'я підводить. Тому поки на чилі, як кажуть.
На розслабоні.
Да.
Пиво та шоколадки
Працюю.
А чи є в тебе в планах стати тренером, можливо?
поки.
Чи ти вже, можливо, там тренуєш когось?
Я вже тренував, але так вийшло айтішнічою. Тому трішки від цієї професії не відвернула, а немає можливості.
Айтішничого. Немає можливості.
Немає часу.
Так. До речі, ну я ж розумів, що у нас коли був і Роман, так, він казав, що мені потрібно багато їсти. Так? От, я думаю, що їсте ти також їси немало.
І сили мало.
Так, а чи готуєш ти?
Кожен день.
Кожен день.
2-3 рази на день.
До речі, я знаю за те, що Богдан вміє.
Реально готує, так?
Ти звернув увагу, як він огірок нарізав?
Я, до речі, звернув увагу, що дуже швидко, і диви, як тоненько, я навіть покажу.
Ну, дуже тоненько. <laughs>
Ні, ну я тобі скажу, я так не наріжу, хоча ми вже рік, більше року знімаємо, друзі.
Ні, Бодя шарить в цій темі, як то кажуть, так.
Ну, це в цій темі, да, як то кажуть. А якщо говорити про твою улюблену страву?
Як кажуть, гречка з курицею.
<laughs> Це у всіх спортсменів, так? Хто був на цій кухні, гречка з куркою.
База.
Просто коли ти вже їш по кілограму м'яса в день, воно вже потрішки по-другому сприймаєш. Да.
Перестає становити для тебе як, ну, типу їжу. Ти просто себе заправляєш як машину.
А яка твоя?
Да.
От ми, до речі, я ні разу за рік не запитав у тебе, яка твоя улюблена страва.
Все, що потрібно. Та питати мене мільйон разів вже, друзі.
Ну,
Нагадай, пюрешка з котлетою. <laughs> Ні, ну в цілому у мене немає того, що я там щось не полюбляю, я всеядний, їм все, багато.
Все, що є.
Ну і типа, слава Богу.
Ну, спортсмени, що
Так.
А, Богдане, а з того, що ти готуєш, короночка, яка страва, на твою думку?
Ой, ну це ж з того, що я люблю, це напевно, рібай. Багато я зіпсував рібаїв, щоб прожарку поняти.
Ну ти вже знаєш, що таке ре, що таке медіум.
Да, так.
Отримати потрібну прожарочку, так?
Да, багато м'яса зіпсував, і мені було цікаво просто. Тобто, як вони готують, скільки там, чому там м'ясо треба поливати тим маслом, чому воно, що воно дає і так далі. Чому іменно тим'ян і розмарин, це стандарт.
Ну так і чому в итоге? Поділись своїми думками.
Чому? Ну, корочка, також равномірна піджарка, трішки пригріти зверху, так сказати.
А ти знаєш, яка температура для медіума повинна бути, пам'ятаєш?
О, температура, у мене нема градусника.
Ну ти так на ощупь уже знаєш, якщо буде жарити.
На ощупь, да, наскільки пам'ятаю, треба по руці. Наскільки пам'ятаю, там 60 градусів, напевно, не пам'ятаю. По-моєму, 60.
60-65 градусів на медіум.
Наскільки я пам'ятаю, можна по руці прожарку.
Ну це такі лайфхаки, ну, повітряні.
Ну, це да, це вже
А ну, Богдан, давай проговоримо з тобою. Ми зараз перевіримо тебе, так.
Що, прожарки?
Давай, rare.
Давай, ні, давай по руке, ну це ж лайфхаки такі.
Давай, температура rare. Давай, температура rare.
Друзі, дивіться, багато хто бачив в Тіктокі, у всіх соцмережах та інших.
Рамзі показував.
По руке. Rare у нас звичайна ладошка розслаблена. Medium rare, вже указательний з великим пальцем. Далі що у нас? Медіум, середня прожарочка. А що ти стоїш? Давай згибай.
Я не розумію просто зараз, що ми робимо.
Ну, щоб ти по дотику своєї руки зрозумів, яка прожарка повинна бути. Це ось, оце у нас вже медіум.
А, це ось так робиться. Так.
Далі. Medium well.
Так.
Ти відчуваєш вже, піднапряглась рука.
Ну, вже так піднапряглась, так.
І well done – це повна прожарка, коли вже, ну, прям повністю готовий шмат м'яса.
Тобто ось такий лайфхак, а я не бачив. Дійсно не бачив.
Так, тому у нас є rare, medium rare, medium, medium well і well done. Це 5 базових просмажок. <laughs> Ну, щоб ти опять не казав, що прожарки і жарити.
Ну, rare це на таке сирувате м'ясо.
Це сире м'ясо, просто ну, це знову ж таки, яке м'ясо, знаєш?
Найсмачніше, до речі. Кусок сіна.
Якщо ти купиш на ринку якийсь там лопатку і rare пожариш собі, то можеш собі просто найки свої посмажити. Ну, типа, те ж саме буде.
Так?
Ну, якщо м'ясо робити, то потрібно вже брати гарний шматок м'яса свіженький, гарно його приготувати, мати на це настрій, а не то, що... Мені, наприклад, взагалі все одно, якщо мені потрібно після тренування закинути білка, то я просто там обсмажив собі або зварив, то шмат, знаєш, кетчупом залив, і мені нормально. Ну, то есть, Богдан розуміє, як це.
Як це працює? Так, поки ми ще не прийшли до видачі, друзі, історія про бургери, звідки пішла ця страва, тому що багато хто вважає, що це суто така американська страва, але, як виявилось, ні. Тому дивимось коротку історію і повертаємось до видачі наших бургерів.
27 липня 1900 року американський гастроном Луї Лесінг продав перший гамбургер. Саме він поклав традиційний німецький бівштекс між двома круглими булочками, додав соус і листочки салату. Саме в такому вигляді гамбургер став символом гастрономії нового світу. Гамбургери отримали широку популярність 1904 року на всесвітній виставці в Сент-Луїсі. Однак ще протягом 30 років американці продовжували віддавати перевагу хот-догам, смаженим курчатам та італійській піцці. Зоряний час бургерів настав на початку 1930-х років, коли канзасець Уолтер Андерсон заснував першу мережу закусочних White Castle Hamburger, в меню яких входили гамбургери як основне блюдо. Історія самого успішного бізнесу на гамбургерах почалася 1948 року, коли в каліфорнійському місті Сан-Бернардіно зустрілися брати Макдональд і Рей Крок, винахідник машини для змішування молочних коктейлів. В результаті був створений Макдональдс, мережа якого почала зростати шаленими темпами завдяки введеної керівництвом компанії системою франшизингу. Макдональдс і її гамбургери стали барометром для американської і світової економіки і символом глобалізації. Ну що ж, ми повернулися, і зараз, я так розумію, Богдане, ми переходимо до видачі.
Так, давай тарілочки.
У нас готові тарілки.
У нас буде три бургери. Кожному нам по тарілочці став і собі, так.
Так.
Далі. Тримай булочку. Друзі, а ми використовували соус Цезар, але якщо ви там полюбляєте, знову ж таки, якісь інші соуси, можете використовувати саме ваші улюблені, там, хоч кетчуп, гірчиця або що, так?
Ну, тобто, як то кажуть, що по кайфу, так? Те і використовуєш.
Можете зараз одразу викладати в тарілку, ми будемо збирати прямо в тарілку.
Так, давай.
Далі. У нас змащена булка, далі викладаємо мікс-салат.
Так.
Чому саме перший мікс салату, друзі? Тому що котлета вже у нас смажена, і щоб у нас булка не розкисала, лист салату буде блокувати оцей сік. Розумієш, да, за що я кажу, чи ні?
Так, ми ж вже готували з тобою.
Бо ти що то...
Я просто згадую, я пам'ятаю ці всі настанови, ці всі установи від тебе. Я потім, до речі, в інших шеф-кухарів запитував, перевіряв тебе. Не повністю я тобі довіряю ще.
Викладаємо мікс салату. Зверху на мікс салату кладемо котлету нашу.
Так, котлета.
Оп. Так.
І далі вже овочі, як ти хочеш. Можеш томати, можеш огірок, можеш там цибулю.
Так, я без томатів, тому що я їх не їм. А от
Ну, ми з Бодією, да, всього побільше.
Томати.
огірочок я з задоволенням.
Цього побільше, так, щоб було смачно.
Так, це є.
Богдан, тобі помідора.
Мені, ну, звичайно, давай.
Скільки тобі? Весь?
Жменьку.
<laughs> Жменьку.
<laughs>
Так, а я.
Ну що, ми давайте ми ж представляємо, що ми готуємо вдома. Типу, правильно?
Так.
Так, ти без томатів. Далі, що у нас є?
Я без томатів.
Цибульку, а? Щоб імунітет восени, Бодя.
О, це так.
Золотий стандарт.
Звичайно, ми зараз. До речі, друзі, можете використовувати мариновану цибулю або смажену навіть. Знаєш, обсмажувати. Ну, ми так не робимо, але для смаку це можна такий прикол.
Ну, як кому як подобається, так?
Так, далі, що у нас? Все є? Сань, накриваємо, притискаємо трішки, щоб воно не спадало у нас нічого.
Ще одна булка. Так.
І далі, чому вологий бургер? У нас є так, сир.
Ось чому. Секрет розкрито. Так.
Ми залишимо, у вас на екрані буде, як готується сирний соус. Ми не будемо використовувати.
Шпаргалочка від шефа, давай.
Так, ми не будемо використовувати просто банальний там чеддер, просто класти на котлету. У нас вже є соус, з яким я поділюсь рецептом. І просто зверху так от заливаємо наш бургер. Засипаємо. У нас є смажена цибуля, кранч називається. Засипаємо, ну це більш для декору. І маємо такий бургер, друзі, далі.
Знаєш, схоже на нашу українську, на українську паску, коли на Пасху роблять
Зараз спробувати.
Так.
всі.
Ну це більш вже, напевно, американська якась пасочка така, да, виходить.
<laughs> Щось нагадує. Так. Так.
І нам от після того, як ми
Гаряче.
Гаряче.
Вибачте.
робимо наш бургер, повинно, ну, 3 хвилинки постояти, щоб трішки сир застиг.
І що ж, друзі, поки застигає сир, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти та анонсована шпаргалочка від шефа по приготуванню сирного соусу. Тому дивимось. Для приготування вологого бургеру вам знадобляться наступні інгредієнти. Булочка для бургера – одна штука, помідор – 50 грамів, маринований огірок – 50 грамів, цибуля – 20 грамів, лист салату – 15 грамів, соус Цезар або на ваш смак не більше 50 грамів, котлета з яловичини – одна штука, сирний соус – 100 грамів. Шпаргалка від шефа по приготуванню сирного соусу. На 100 грамів вершків додайте 70 грамів сиру чеддер, сіль і перець за смаком. Нагрівайте на невеликому вогні, ретельно перемішуючи, поки сир не розплавиться. Сирний соус готовий. Смачного! Ну що ж, настав цей момент кульмінації, момент поїдання цих бургерів. Богдане, давай, ти перший як гість, пробуй те, що ми тут наготували.
Ну тут просто отак зжимаєш його максимально і просто
Ти просто їсиш. Давай скажемо так.
Ну, соус прям супер.
підходить, так?
Так.
Ви звернули увагу, нам знадобилось 3-5 хвилинок для того, щоб сир застиг. І він навіть не пристає до рук.
Слухай.
Тому що <laughs> Саня загружає.
Дуже круто. Я весь в сирі, весь в соусі.
Але дуже смачно.
Але дуже-дуже смачно.
Тому, друзі,
Я зараз швиденько попрощаюсь, щоб ви могли спокійно поїсти <laughs> і насолодитися цим бургером. Тому, друзі, готуйте такі ж бургери, які готуємо ми в нашому найсмачнішому шоу.
да.
Я нагадую, що такі ж бургери ви можете замовити в закладі «Лакс» від нашого шеф-кухаря. Ми з вами побачимось на Першому міському вже наступного тижня у нашому шоу, в якому знову буде готувати шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
А сьогодні з нами готував один з найсильніших чоловіків в Україні, це Богдан Ксенчук. Богдане, смачного.
Дякую. <laughs> Навзаєм.
Па-па. Па-па, друзі. Все, чудово, друзі. Це найсмачніше шоу, це заклад «Лакс», і ми... Ти це делаешь, коли я говорю второй раз уже.
Що?
І так, друзі, дай тепер. Ну що ж, друзі, це найсмачніше шоу.
Сюда.
Ні, не налазить, що.
Щина.
Ми сьогодні спеціально підбирали рукавички під наших брутальних гостей. <laughs>
Ну що ж, ми повернулися і за...
А ну.
Подожди.
Подожди, це дебіл зараз спортив кадр.